Таро прогноз на лютий для водоліїв. Усім привіт! Мене звати Ліна, і сьогодні ми з вами подивимося, що ж чекає водоліїв у сфері кохання, грошей та пораду для вас. Подумайте зараз про себе. А, так, водолії. Водолії, основна головна енергія на лютий, що вас чекає. Так, поки ще думаєте про себе, поставте лайк на це відео. Так, водолії, що вас чекає? Дуже-дуже класна карта. До речі, да, з днем народження вас. Бажаю всього найкращого і досягнень до ваших всіх цілей, до ваших мрій. От на що вказує ця карта колісниця, вона дуже активна, дуже така цілеспрямована. А вона про те, що ви будете рухатися вперед, що ви будете або подорожувати, так, або у вас будуть якісь такі спонтанні поїздки, можливо, переїзди, але це все в кайф. Це все для вас буде в задоволення і в насолоду. Тому не хвилюйтеся, якщо у вас будуть якісь відбуватися поїздки, наприклад, або щось спонтанне. На дні колоди в нас взагалі, да, карта сім'ї, стабільності, спокою емоційного, дуже щасливих моментів. І, можливо, ви поїдете або до сім'ї, або у вас можуть бути моменти якісь такі з вашими близькими людьми, можливо, з другою половинкою. Якщо у вас немає кохання, можливо, ви його знайдете. Але це завжди карта руху вперед і таких класних, яскравих подій. Тому, я би сказала, водолії, у вас буде дуже класний місяць. Подивіться на цього пупсика просто. А у вас буде дуже-дуже хороший місяць, і на це вказує колісниця. Давайте подивимося, що вас чекає у сфері кохання. Так, що чекає водоліїв у сфері кохання у лютому? Що чекає водоліїв у сфері кохання в лютому? Трійка кубків – це карта свята. От якраз таки, да, у вас буде багато, можливо, у вас буде багато привітань, або ви у своїх стосунках, якщо вони у вас є, ви будете дуже, дуже щасливими, у вас буде все радувати, у вас буде відчуття свята, відчуття щастя, радості. Така карта дуже позитивна. Але якщо у вас немає стосунків, да, можливо, ви взагалі переключитеся на дружбу, на якісь святкування, на якісь позитивні моменти, і вам буде не до цих всіх стосунків, да. Ця карта може свідчити і про нове знайомство, але як наче поки що воно не призводить до чогось прямо серйозного, як наче поки що а, ось це знайомство, воно на етапі такого цукерково-букетного періоду. А, да. Тому, ну, взагалі карта дуже позитивна, хороша, тому і в а, особистому житті у вас все буде прекрасно. Давайте глянемо на гроші та роботу, що вас чекає, водолії.
Угу. Гроші та робота. Тут у вас якісь переосмислення, якась допомога, також допомога від вищих сил, допомога від інших людей, якась, можливо, співпраця, але це карти, вони доволі таки хороші. Ви зрозумієте, де ваші були помилки, і зможете якось зрозуміти і зробити щось до того, щоб у вас в вашій віддачі до вашої роботи і в ваших, наприклад, фінансах, те, що ви отримуєте, була гармонія і баланс. От це карта якраз таки про баланс і про те, що ви щось таке зрозумієте і десь зробите висновки, виправите ті моменти, які вам заважали, або від чогось позбудетесь, або навпаки ви зможете якось покращити роботу, взявши когось в партнери, або попросивши у когось допомогу, делегувавши якісь задачі, да, свої. Тому в роботі також у вас все прекрасно, і хтось вам допомагає, хтось вам або дає роботу, або дарує е, якось <laughs> можливості якісь, або взагалі з фінансами допомога буде. Давайте подивимося, що порадять карти для водоліїв на лютий місяць. Що порадять карти? Що порадять карти? Побільше відпочивати. Четвірка мечів – це якраз таки відчепитися від себе з якимись там задачами, планами, не знаю, цілями і просто дати собі спокій, дати собі час, паузу якусь для відпочинку. Вам це дуже необхідно у лютому місяці, тому побільше відпочивайте. Якщо ви кудись не хочете йти, якщо ви десь там, да, вже вичерпали свій ресурс і у вас його просто не лишилося, просто відпочиньте, побудьте наодинці, побудьте вдома, або взагалі, да, купіть собі е, кудись квитки і поподорожуйте, да, кудись поїдьте, відпочиньте. Коротше, вам е, карти підказують, що треба взяти паузу в чомусь. Ось так, не поспішайте і не поспішайте в прийнятті якихось рішень, не поспішайте щось спонтанне робити. Да? А, якщо це не стосується, звичайно, відпочинку, да? <laughs> Ну, це таке, це відпочинок, це вам дуже необхідно у лютому місяці, тому якщо спонтанно вирішите кудись полетіти або поїхати відпочити, то це тільки за. Але от в плані важливих рішень, то тут краще також взяти паузу і поки що їх не приймати. Ну, але у вас місяць дуже-дуже позитивний буде, як в роботі, так і у фінансах, і у особистому житті. Все у вас взагалі прекрасно. Місяць наповнений, місяць яскравий. Ще раз вас вітаю з вашим днем народження. Проведіть це свято класно і саме так, як хочете ви. Ось, і такий у вас розкладик вийшов на лютий. Я вам бажаю гарного місяця. З вами була Ліна, ваш таролог, і ще побачимося.